Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Після кожної події, яка відбувається в нашому житті, є така штука, як постфактум, постскриптум. І постфактум, постскриптум з'явився після мітингу містян, мітингу зборів містян в місті Новодністровськ Чернівецької області, які вимагали звільнення начальника тепловодоканалу Цибульського, мера Цимбалюк і чиновників міськради. Після мітингу реакція міської влади на чолі з Цимбалюк була страшною. Страшною, просто страшною, тому що вони не налаштовані на діалог, вони налаштовані просто на моральне і, якщо потрібно, фізичне знищення тих людей, які виступили проти них. Вони, які за час свого володарювання нажили величезні гроші, величезні статки, зовсім не мають берегів. Вони, для яких президент України Зеленський не указ, голова уряду не указ, Конституція України не указ, закони не указ, які зробили з міста Новодністровськ кубло північно-бесарабського патріотизму, готові бити, мордувати, калічити своїх містян, які насмілились підняти голос в захист правди, правди, свободи. Війна зірвала з Цимбалюк із компанії і їм подібних в Україні місцевих царьків, князів маски. Вони під час війни збагатіли так, що плюють на закони, конституцію, інститути президента, суди в Україні. Вони вважають, що вони купили все, що їм дозволено все, що вони можуть бити, катувати, мордувати невгодних, вони можуть травити, цькувати невгодних, вони можуть робити з людьми все. Подивіться на реакцію Цимбалюк, гоп-компанії, ботів і їх холуїв в соцмережах. Подивіться на ту злість, готовність порвати, порвати просто, порвати людину, яка не згідна з ними. Свого українця, який має свою думку і не згідний з місцевим сепаратизмом, корупцією. Війна розділила Україну і Новодністровськ на дві частини. Одні крадуть, грабують, інші їдять у них з рук, прислужать і готові по команді ФАС кинутись на своїх українців. Це про Тимка Леоніда і тих, які за подачки від Цимбалючки готові йти і рвати своїх українців. Про них відкрито кажу.
І решти українців, які бідують, не знають, як пережити зиму, які в злиденному існуванні, доведені до відчаю, готові вийти на мирні зібрання. І за ці мирні зібрання Цимбалючка гоп-компанія готова їх і відкрито висказується через своїх ботів закатувати, замордувати, побити. Питання, чому місцеві царьки-князьки в Україні готові і б'ють активістів, незалежних журналістів, простих людей, які виступають за єдину унітарну Україну проти місцевого сепаратизму. Чому вони б'ють? Чому вони готові це робити і роблять? Тому що вони безкарні. Тому що вони безкарні. Тому що місцевий сепаратизм роз'їдає Україну, розриває єдину українську державу. Тому що Цимбалючку хтось прикриває. Ну про того хтось прикриває, я відзніму репортаж. І покажу, хто прикриває від суду хабарницю Цимбалючку, яка взяла 10 тисяч доларів, і суд уже йде 4 роки. Знімаємо далі відео про Наталію Цимбалюк. Знімаємо свою суб'єктивну думку українського журналіста. Знімаємо інсайдерську інформацію, яку я виклав у цьому відео. Згідно Конституції, прав громадян, згідно закону про журналістику, європейського закону, який президент Зеленський півроку назад ввів дію в Україні. Цимбалюк виступає проти президента Зеленського відкрито. Так, відкрито. Цимбалюк виступає проти єдності України як унітарної держави відкрито. Відкрито. Цимбалюк готова розправитись і плює в обличчя всім чесним громадянам міста Новодністровськ. Відкрито, відкрито. Добре? Прості люди заступляться за неньку Україну. Прості люди, якщо потрібно, заступляться за честь і гідність української державності. З вами український історик та журналіст Ігор Швець про непросту долю славного міста Новодністровськ, індустріального міста, найвеличнішого в Україні, яке зараз перетворилося в місто ларьків, вирубаних дерев і світового фонтану. До нової зустрічі!